З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Мої вітання, пані Наталю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Передусім, питання поточної ворожої присутності у Чорному морі, мається на увазі флот ворожий і серед них носії ракетного озброєння. Яка найактуальніша інформація?
Так, ворог повернув ракетоносій на чергування. Зараз підводний човен, споряджений 4 калібрами, знаходиться на бойовому чергуванні. Це підвищує рівень ракетної небезпеки значно, оскільки виявлення пусків з підводного човна зазвичай ускладнено, тому ми завжди наголошуємо, що в такому випадку сигнали повітряної тривоги обов'язкові для реагування і мають бути дуже оперативними. Загальне корабельне угруповання в морі коливається в кількості 10 одиниць, вони постійно заходять, виходять пункти базування, відбувається якісна ротація, кількісно намагаються триматися все ж таки в межах 10. Те, що ворог повернув ракетоносій, цілком пов'язано з тим, що трошки вщух шторм, вони перепочили, бо болтихалися досить довго під час потужного шторму, і зараз продовжує чергування. Не обов'язкове спорядження ракетоносія, яке дуже часто намагаються розганяти в наших пабліках, це хибна інформація, треба розуміти, що, скоріш за все, вони мають на поготові до запуску ракети.
І ще, пані Наталі, давно хотіла уточнити, а чи означає, власне, вихід на бойове чергування от той самий безумовний ризик запусків, або саме перебування у бухті теж може означати, що навіть звідти можуть відбуватися ракетні загрози?
Так, ми знаємо випадки, коли вони дійсно завдавали ударів безпосередньо з бухти, хоча це суперечить нормам здорового глузду і техніки безпеки, вони вдаються до таких кроків, оскільки, по-перше, не бережуть навіть свій особовий склад, а по-друге, взагалі нехтують законами і правилами ведення війни.
Угу.
Тому ми говоримо про те, що вони можуть таким чином. Тому ми говоримо про те, що присутність ракетоносіїв в Чорному морі загальна, це є високий рівень небезпеки, а коли виведений на бойове чергування, тоді він готовий до застосування в вищій готовності, вищій ступені готовності.
Угу. Угу.
Тому ми наголошуємо, що треба реагувати дуже оперативно.
Тепер маємо ще й бойове чергування, поки що анонсоване, але з неба те, що Путін вчора назвав патрулюванням мігами, проанонсував те, що це буде відбуватися на постійній основі. Чи бачите ви якісь ознаки того, що цей його анонс вже якось реалізовується? Ну і сьогодні з'явилися супутникові знімки з аеродрому Бельбек, де осінт-аналітик, тобто людина, яка от з відкритих джерел шукає інформацію, вже зафіксував там на Бельбеку міги, які можуть бути, зокрема, і носіями калібрів. Чи дійсно, чи маєте ви підтвердження цієї інформації?
По-перше, наявність в повітрі літака класу МіГ, спорядженого, ймовірно, кінжалами як аеробалістичною зброєю, коли це відбувається, ми знаємо, що вся Україна вкривається, вся карта України вкривається попередженнями про сигнал повітряної тривоги і червоніє, тому що це небезпека на всіх напрямках. Враховуючи аеробалістичність ракети, це миттєва небезпека дуже великого ризику. Тому абсолютно немає значення, де при цьому перебуває МіГ. Як тільки він здіймається в повітря, він несе загрозу.
Угу.
Заява Путіна – звичайна маніпуляція, яка мала розпалити вищу небезпеку, стурбованість мешканців півдня, оскільки акцент був зроблений саме на просування військ на південному напрямку, про те, що вони загрожують безпосередньо з акваторії Чорного моря. Ну, чисто примітивно географічно це можна прив'язати до Одещини, Миколаївщини, південних регіонів.
Угу.
Насправді, міг в повітрі, загроза і небезпека по всій території України.
Угу. Ну, власне, нас цікавлять міги на землі і те, що вони теоретично можуть стати мішенями, як стали мішенями повітряні борти ворогів в Луганську, в Бердянську, а вибухає в Криму час від часу, от буквально напередодні, там знову виріс такий собі гриб десь в районі військової частини Балаклавського району, недалеко від Севастополя. За деякими даними, ракетне озброєння окупантів там детонувало. Можливо, маєте уточнену інформацію, яке саме, бо деякий час тому ми раділи, що їхні онікси просто на землі раптом перетворилися на бавовну, або калібри не доїхали, теж здетонували. Чи маєте інформацію про оту саму сахарну головку, що там відбувалося?
Поки що знаємо, що бавовна квітне, але підтвердження, на якому саме ґрунті, ми ще не маємо.
Угу.
Як тільки буде, обов'язково поділимося.
Угу. Очікуємо з нетерпінням. Ну і ще одне уточнення хочеться у вас, як з офіційного джерела. Українські морпіхи висадилися на лівобережжі Херсонщини і зайняли позиції ворога. Це звітує Інститут вивчення війни. І в їхньому звіті йдеться про населені пункти Піщанівка і Пойма. А у Росії, знову ж таки, аналізують вони, фіксують серйозну стурбованість тривалими діями ЗСУ на східному березі Херсонщини. Це те, що так чи інакше потрапляє в інформаційний простір, а ми орієнтуємося на офіційні джерела. Отож, що з ситуації в районі Дніпра і тимчасово окупованого лівобережжя варте оприлюднення?
До речі, і Інститут вивчення війни також спирається на повідомлення російських ЗМІ про те, що в них істерія, про те, що їм припікає, про те, що їх непокоїть присутність сил оборони на лівому березі в такому розлогому контексті, який вони пропонують в своїх пропагандистських джерелах. Тут треба усвідомлювати, краще за сили оборони, де вони знаходяться, можуть знати тільки сили оборони. Тому ми говоримо про свою бойову роботу, яку ми виконуємо щодня, і вона спрямована на знищення потенціалу і вогневих спроможностей ворога. Робимо ми її в різний спосіб, переважно контрбатарейно, але є і інші способи, які не завжди підлягають оприлюдненню. І в даному випадку можемо констатувати, що істерія, створена росіянами навколо цих повідомлень, вона спрямована на виправдання їхньої агресії на правий берег. Вони надзвичайно потужно бомблять правобережжя. Сьогодні за день тільки по Бериславу прийшлось 10 керованих авіабомб, еквівалентом 500 кілограм тротилу. Уявіть собі цю руйнівну силу і наслідки, які завдають окупанти людям. Це говорить про те, що вони намагаються виправдовувати свої удари, нібито сили оборони просуваються і вони змушені таким чином захищатися, як вони це подають. Насправді ж ситуація якраз виглядає як маніпуляція в умовах гібридної війни. Сили оборони продовжують контрбатарейну боротьбу, продовжують вибивати ворога з його позицій, продовжують боротьбу з диверсійно-розвідувальними групами на човнах, і 3 човни за минулу добу знов-таки знищено. Ми продовжуємо нищити артилерійський потенціал, мінус 6 артилерійських систем великокаліберних.
І продовжуємо працювати по місцях зосередження особового складу. Решту інформації дочекайтесь від офіційних джерел. Не варто довіряти тим істеричним закидам, які поширюють російські пропагандисти.
Дякую вам, дякую, пані Наталія, за те, що долучилися до нашого марафону. За перших вуст про все важливе на південному напрямку. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами наживо. І далі.